Вітаю всіх прихожан свого каналу. Сьогодні буде відос про пекінку і про те, про, про що, про, про, коротше, хороший лайфхак, як зібрати огірок з теплиці. Не про те, як його зібрати, а про те, як, як діє лайфхак при посадці. Тут вже трошки ми почали це діло робити. Ще вчора зібрали останніх три ящика огірків було звідси. Щось такого пооставалося, то вже воно, воно вже не потрібне. Дивіться, що я наробив. Що я наробив? Осталися одні шнурки. Відбувалося процес посадки, значить, тако свердлились перфоратором отвори, вставлявся туди в лунку мотузок, зверху вставився розсада огірка і засипалася землею. І зараз покажу, як діє цей лайфхак, коли ти хочеш його по осені визбирати. Раніше я його прив'язував з самого низу огірка, то система трошки інша і не дуже вона мені подобалась. Саме хуже це я не любив збирати огірок. Значить, дивіться, по прив'язаний огірок і, і шмик, і вже воно в руках. Будь-який, дивіться, показує. Двома руками, звичайно, зручніше. Як я робив, опускав донизу і мотузок витягнувся, дивіться. І мотузок витягнувся. Красота. Дивіться. І мотузок витягнувся. Буду робити тепер тільки так кожен рік, прив'язувати не буду. Система дуже хороша і практична, як ви тільки що побачили. Значить, огірок вириваємо. Можливо, зараз, а може і ні, скубну якогось такого огірка. Прикопаю десь там, де капається постійно капля. Він по-любому пустить коріння, бо я вже таке робив раніше. Пускає звідси коріння. І там ще який огірок лишній виросте, щоб собі буде з'їсти, тому що вже огірків нема більше ніде, це одна теплиця була. То, щоб з'їсти собі просто якогось огірка, треба буде це зробити. Можливо, так само воно наскубається. Зараз скубну, подивлюся. І десь, можливо, ось тут коло цієї пекінки так і його і можна буде посадити. Тут сюди ж ми будемо цю пекінку більшу садити, а туди, де помідори, вже меншу.
Получились ось такі джунглі мотузкові. Ниточні джунглі. Значить, обірвати це, що було, що ви бачили тільки що, стало мені вісім хвилин робочого часу, дуже швидко. І зараз візьму ножа і буду обрізати нитки. Така тепличка нічогенька стала на вигляд. По краях, де можна достати, я пообрізав нитку. Посередині вона залишилась, так як я не великан, не велетень, то прийдеться брати якусь драбинку і різати драбинкою. Або використати синю ізоленту, яка є в наявності вдома завжди. Примотати ножик до ручки. Де це ти? Натягнути. Чекайте, бо не можу одною рукою все робити. Дивіться. Шмик. Другу взяв. Шмик. Шмик. Коротше, варіант робочий. Ще щоб придумати щось таке, щоб в'язалося воно так само без драбинки, взагалі була б красота. А обрізати, як ви тільки що побачили, можна без проблем. Тільки тримати другою рукою нитку треба. Капля винялася також без проблем, як на диво. Звідси винялась без проблем. Хочу показати, та й сам подивитися, бо ще не бачив. Тут була мульча з соломи, але не завжди вона була під самим огірком. Зараз розгребу трошки, подивимося, як вона впливає на ґрунт. Значить, дивіться, є ось огірок, коріння огірка. Тут, звичайно, якісь мишачі нори, кротові нори. А ось сам і огірок. Навіть насінинка збереглась, представляєте собі? Сіялося одразу в стаканчик вроді. Напевно, не пам'ятаю навіть. Значить, дивіться, земля, земля пухка. Зараз ще десь в другому місці витягну так само з коріння.
Ось дивіться, де коріння. Так. Дивіться, яка земелька. О, тут явні кротовини. Нори такі, що капець. Ну, як ви бачите, земля чудова. Дивіться, який корінь вийнявся. Коріння. Коріння вийнялось. Корінь досить таки ще живий, ще міг би жити і жити. І тут також нори ось прям пальцями робляться. Так, ну а на стежці, на стежці трошки, як ви бачите, теж шар. Хоч тут і задоптано воно було, але дивіться, під руками шар землі. Бачите, який. Тобто мульча — це дуже хороша річ для покращення родючості ґрунту. Я завжди всім рекомендував і ще їх рекомендую. Чуєте, собака гавкає? В нашому селі це означає, що скоро буде приморозки. Якщо гавкає собака, будуть приморозки, повірте мені на слово. Діло, напевно, йде до зими. Добре, що є компостна куча, я вам скажу. Та ще недалеко від теплиці. Взагалі недалеко. Близько, капець як близько. Тільки вила мені завжди напоминають дещо. Дивіться, яка тема, вспомнив, тільки що ходив, носив та й згадав. Оце ж я на компостну кучу викидаю все, що в мене є, все, все, що зелене, до речі. Все, що зелене, все, що сухе, все, що червоне, є там такі о, всякі гниляки, оті, що ми перебираємо і так далі. От, але в тому році я з теплиці виносив помідори теж на компост і писали в коментарях, що це не бажано робити, буде хвора компостна куча, фітофтором і так далі. Дивіться, що я вам хочу показати. Ростуть самосіви помідорів. Скоріш за все, ще, що, що це теж аксіома, напевно. Тобто я їх сюди не садив, але і не виривав. Вони собі виросли. Я компост скидаю і скидаю, а вони собі тут ростуть, вони мені не заважали. Дивіться, ніякої тут фітофтори на них немає. Зелені, цвітуть. Красота. Ця вже майже достигла. І ще десь там о, кущ. Також ріс, я його прикидав. Треба було раніше зняти. Бачите, яка ситуація? Тут є все. Гниляки капусти, гниляки, коротше, помідорів, самі помідори, листя. Ну, тобто, зрозуміло, все, що є вдома, все туди викидається. І виросли помідори.
Майже прибрав. До речі, солома, оця, яка тут була встеляна, також піде на компост. Також вона піде на компост. Якби, звичайно, я тут зараз пекінку не садив би, якби зараз я не садив би, пекінку не хотів садити, то я б ось так, як воно є, ну тільки ось ці здорові бур'яни повиривав би. Залетів би сюди мотоблоком. І з таким, як воно ось зараз, ви бачите, я б його все фрезернув би. Воно б там щось намотало, щось би не намотало, щось би перемняло. Тобто я б його таким лупанув би. Але так як зараз мені треба посадити пекіночку, то звичайно я його гарненько приберу. Життя заставило зробити нові граблі. Це старі граблі. Граблі старі, але вони зробили, ну я не знаю скільки років, може вісім. Років, може вісім вони відпрацювали. І треба їх оновити. Для цього потрібна дубова ось така заготовка. Товщина її, ну, сантиметра півтора. Тут, якщо я не помиляюся, сантиметрів п'ять. І зараз я точно скажу, щоб ви знали. Навіть не п'ять, чотири з половиною. чотири з половиною. Один і... І що, один і три, да? один і три, здається, товщина. Десь так, один і три. І пів метра. Пів метра це заготовка. Напевно, має, да? Ага. шістдесят чотири сантиметри, але зараз ми там по обставинах і зробимо скільки треба. Тобто цієї штучки хватає з головою, щоб граблі попрацювали вісім років. А перед цими граблями були ще одні граблі, які також відпрацювали не знати скільки. Але вони працювали на всю свою потужність. Значить, звідси зараз я вийму цю проволоку. Проволока тройка. Проволока тройка пружинна. Це ця проволока, з якої роблять шпали, рейси, всякі такі. Бачите, вона не гнеться. Пружинна проволока, стальниста. І з неї зараз будуть дуже чудові граблі. Вийняти штирі виявилося не так же й важко. Сокирою порозрубував, порозрубував, типу доставав. Значить, це ось така Шпилька, як ви бачите. І зараз я їх сюди запхаю. Свердлом просвердлена вже отвір, це вже давно було зроблено. Як воно там держиться? Воно там держиться ніяк. Просто запихається, підбивається молоточком і, і все. І за скільки років воно звідси у мене не випадало. Ручка, стара ручка, на скотч змотана. Держиться воно, держалось ось так. Щоб не шаталося в різні сторони, просто була натягнута проволока. Роками вистачало, як я вже кажу. В результаті деяких маніпуляцій вийшла ось така річ. Трошки криві зуби, бо там в старих граблях, значить, я їх засвердлював, забивав, а тоді болгаркою обрізав і десь глибше, десь менше засвердлив, переставивши сюди, ну, ж різна ж довжина була зубів, то вийшло трошки криво. Зараз я їх болгаркою порівняю, але тут трошки запоров бочину, забив далі, чим треба було. Він трошки вищий. Думаю, ще разок, ще разок стукнуть і він зайде, а воно взяло розкололо. Тобто засвердлювати обов'язково, то воно б такого не робило. Ну, якби далі якби я не забив чим треба, то воно б такого не робило. Тобто кріпиться воно тільки за рахунок того, що вставлено в отвір, і там зовсім трошки воно залазило в саме дерево, але я перебив. Ось. Значить, потім свердлю два отвори, свердлиться тут отвір, і саморезом одним і другим, зараз тут спочатку одним закручу, потім з другого отвора просвердлю ще один тут отвір і вже другим закручу. Получилась ось така конструкція на два самореза, але це воно зараз ненадійне. Чому ненадійне? Тому що мала площа, два самореза, і це взагалі ненадійне. Воно буде хитатися. Значить, зараз роблю ось тут два отвори, два отвори, сюди саморезик, проселяється проволока, як цей, як він зветься, як, як трос майже. І таким чином буде дуже міцна стійка конструкція. В результаті всіх цих доробок вийшло дев'ятсот сорок грам. Ось такі граблі.
Щоб ви собі уявляли, їх можна тримати одною рукою на витягнуту руку без проблем. І то це, що вони не висохли на всю. До прикладу, ось такі граблі пластмасові з зломаною ручкою важать шістсот. Тобто, якщо ручку додати, то вага майже буде така сама. Тільки ці граблі набагато міцніші, і, як я вже сказав, працюють вони дуже довго. Перевірені часом, тому що це вже мої треті граблі з дві тисячі восьмого, мабуть, року, бо в дві тисячі шостому я почав займатися цими ділами садово-городніми. Потім через пару років я зробив граблі ось такі. І це вже мої треті, бо були двоє було одні ось такі самі, тільки з довгою ручкою, другі були такі самі з короткою ручкою, тому що було, треба було в теплиці ними працювати. Незручно було, коли довга ручка. І це вже треті граблі. Тобто від, від того часу вони дуже багато працюють. Як в теплиці, так і поза теплицею. Це ж я розробляю городи. Е, городи, коли зораний город, всі ці грудки, тако з шкрябою, е, там на сотки йде діло, тому що сіємо капусту тоді в розроблену землю. Ну, все, що там треба робити, все ж ними заграбується. То вони дуже чудові. Порівняно з тими пластмасовими, то говно повне. Так що зараз покажу, що вони можуть витворяти. І ці граблі роблять ось такі речі. Як ви бачите. Дуже хорошо ними вирівнювати ґрунт і збирати, збирати все сміття і вимітати грудки. Якщо є великі грудки, дуже хорошо ось так і збирається сміття. Оп, вирівнюється. Ями від мотоблока засипаються. Туди-сюди і все. Нарешті настав цей день. Пекінський капусняк, пекінес. Пекінес аж приріс до землі. І сьогодні ми його нарешті посадимо. Садимо спочатку цей, що садився раніше, він трошечки більший, замітно. Цей, так як тут більше в тіні і відпочиває, то він менший.
І на день саджений пізніше. Розкинули каплю. Каплю я пішов тільки що позбирав з помідорів. З помідорів. З города я її позбирав. Підключив, провірив, виявилася вона в досить таки в життєрадісному стані. Капусняк. Капусняк, капусняк. Трошки я її був підпалив. Кропив ту капусту Глорію. Там був інсектицид. Три двадцяточки, ще там щось таке в мене було. Я ту покропив її хоч би що, а цю, бачите, трошки при, цей, припалило листя, вона була дуже маленькою. І слимаки в свій час підгризали. Коротше, там серединка є. Таке коріння, тут коріння центральним пагоном пішло донизу, так як бувало, поливаєш, не поливаєш, за день просихає, а касета вона відчуває, що їй треба десь туди тягнутися, от вона й тягнулася. Так, дивіться, бачите? Ця менш сухіша. Така нормальна, зараз ми її затисяємо. Тицяти будемо, значить, сорок на сорок. Чисто сорок на сорок буде воно тицятись. І затицяємо зараз всю теплицю. Потім, взявши китаєць з цією штукою, розробив ось цей кусочок. Гарненько, пару раз проїхався. Розкинули свіженьку каплю, яку вийняли з помідорів. І садимо знову пекінську. Пікінеску. Засадили, як то кажуть. Сьогодні восьме вересня, щоб ви собі уявляли на календарику. Садили ми на удачу. Пощастить, не пощастить. Пекінку садю взагалі перший раз. Взагалі перший раз садю. І посадили сюди, тому що в теплицю вся не влізе. Одну теплицю засадили, другу десь будемо з дня на день садити. Є в нас, значить, агроволокно, є в нас композитна арматура. Якщо буде така потреба, ми робимо два верблюда і одним куском шестиметровим накриваємо оцей всій кусочок. Виросте, виросте, не виросте, то не виросте, так і буде. Садили його всього-навсього годину, плюс насіння, щось там коштує, то втрати будуть не дуже великі. Землі тільки пішло то, що взяли ми мішок, пів мішка на всі касети пішло, а сюди пішло щось сім касет. Тут десь шістсот сімдесят штук їх. Там плюс-мінус може бути. Тобто десь сім касет. Це нормальне півмішечка землі, тільки це що втрати. Такі серйозні і трошки насіння.
От. Ну, виросте, виросте, не виросте, то будемо знати, що не виросте. Буде сівозміна, як то кажуть. Ну і в теплиці зараз теж глянемо ще разочок, бо там ще я вам не показував. Капусняк в теплиці. Прив'яв чомусь. Не знати чому. Але не весь. Є і гарно стояча. Але є і прив'явша. Тут посадили ми ось так сюди. Це потім прибереться, там досаджувати не будемо, тому що тут саме поганий куток, тут нічого не росте зазвичай хорошого. Ті ось такі справи. Тут, звичайно, ми будемо його також накривати, якщо треба буде, агроволокном. Поставимо дуги, якщо вдруг випадково цього буде потребувати ця капуста. А якщо ні, то ні, то буде рости собі як має бути. Якщо на цьому вам побажаю, хай всім щастить. До нових відосів.